До нашого ефіру долучається Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Пане Чернєв, дякую за ваш час.
Добрий день.
Серед тих п'яти пунктів, які були фінальними комюніке цього саміту, знайшлося місце для України, оскільки, по суті, країни-члени НАТО інтегрували оборонний бюджет України у власні оборонні бюджети, адже вони домовилися, що в структурі зростання видатків на оборону ось тих 5% будуть в цю структуру закладені витрати на підтримку України. Поясніть, будь ласка, простішими словами, що це означає для нашої обороноздатності у середньо- та довгостроковій перспективі.
Бюджет НАТО складається з оборонних бюджетів країн-членів. Тобто надбудова самого альянсу є, вона має свій невеличкий бюджет, але він абсолютно нівелюється в порівнянні з національними оборонними бюджетами. І коли попередня планка була 2% весь цей час, і ці 2% не всі країни, далеко не всі країни зараз вже на сьогоднішній день виконують, із тих 2% нам надавалася допомога. І вони враховувалися в оборонні витрати кожної суверенної країни. Зараз йде мова про те, що ці 2% збільшаться фактично до 5, з них 3,5 будуть витрачатися на оборонні прямі видатки, і по 1,5% будуть витрачатися на інфраструктурні навколо мілітарні видатки, наприклад, перебудова мостів або шляхопроводів, щоб вони витримували військову техніку. І всі країни погоджуються з тим, що в цих видатках має бути видатки на допомогу Україні і мають враховуватися там. Тобто це для нас означає, що навіть при тих 2% або навіть менше 2% ми отримували один рівень допомоги. Зараз ці відсотки зростають до 3,5 плюс 1,5. Я думаю, що пропорційно ми можемо розраховувати, що зросте допомога від європейських країн і Україні. Ось це, і ми фактично вбудовуємося в бюджет НАТО на найближчі роки, фактично де-факто інтегруємося в альянс.
Дуже мало в межах цього саміту було коментарів його учасників високого рангу щодо перспектив вступу України до Альянсу. Оглядачі припускають, що цю тему намагалися не чіпати для того, аби не дратувати Дональда Трампа, оскільки весь цей саміт був організований так, аби не дратувати Дональда Трампа. Але, тим не менш, у фінальному комюніке ми не побачили заяв, які б, наприклад, спростовували попередні комюніке попередніх самітів НАТО, в яких усі учасники підписувалися під тим, що курс України на вступ до НАТО є незворотнім. Скажіть, будь ласка, після цього саміту НАТО які зміни з'явилися в нашій атлантичній перспективі?
По-перше, давайте згадаємо те, що в якому контексті проходив цей саміт. Це і війна Ізраїлю проти Ірану, це і фактично підготовлений для однієї людини цей саміт, це і єдина тема якраз таки оборонних видатків. І в цьому контексті нам все одно вдалося згадати Україну, тому що це якраз таки робота команди президента України, команди нашого посольства при НАТО, щоб Україна все ж таки в тих 5 пунктах, які залишилися, да, я нагадаю, що минулого року це було 40 пунктів, позаминулого 90 пунктів, і там вже розлого можна було говорити і про допомогу Україні. Зараз ми все одно згадані в важливому третьому пункті щодо участі в оборонних бюджетах інших країн, фактично для допомоги Україні. Тобто я вважаю, що це гарне досягнення в цих умовах. Що стосується нашої перспективи, нашого членства, то воно залишається, щодо нього залишається статус-кво. Тобто ми точно не зробили крок назад, всі прийняті раніше на попередніх самітах комюніке, документи, які були проголосовані 32 країнами, залишаються в силі. Це означає, що рішення минулого року, там, де було вказано абсолютно чітко, що шлях України до НАТО є незворотнім, воно залишається в силі і для нас нічого не міняється. Тому що задля того, щоб щось поміняти в цьому питанні, яке було прийнято на найвищому рівні, як фінальний документ саміту НАТО, повинно бути альтернативне рішення саміту, на іншого саміту НАТО, там, де 32 країни скажуть, що а тепер Україна, наприклад, не буде ніколи членом НАТО. І я думаю, що це нереально зробити, тому що немає такої кількості країн, тобто 32 країн, які би сказали, що Україна не буде ніколи в НАТО. Підсумовуючи, скажу, що для нас в цьому питанні нічого не змінилося, і так само ми йдемо до НАТО, але інтегруємося де-факто, зокрема через оборонні бюджети, зокрема через спільні програми, зокрема через навчання по стандартам НАТО, переозброєння по стандартам НАТО і так далі, і так далі, і так далі.
Хочу також поцікавитися вашою думкою з приводу рішення, яке сьогодні озвучив український президент Володимир Зеленський. Він сказав, що це рішення ухвалили для того, аби максимально мобілізувати санкційний тиск на Росію заради завершення війни та реального миру. Було ухвалено рішення РНБО, яке передбачає завдання для всіх державних інституцій активізувати наш дипломатичний напрямок, який має працювати над цим завданням, ну і синхронізувати усі зусилля, які докладаються у цьому напрямку. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день які проблеми залишаються найбільш відчутними, якщо ми говоримо про позицію наших європейських, наших західних союзників у санкційному тиску на Російську Федерацію і, на вашу думку, яким чином можна їх подолати, в якій перспективі?
Основною проблемою є те, що санкції працюють в обидві сторони. І наші країни-партнери, звісно, що враховують те, наскільки вдарять по них санкції, які вони впроваджують проти Російської Федерації, зокрема і щодо енергетичних ресурсів. Я нагадаю, що за 3 роки повномасштабного вторгнення Європейський Союз, європейські країни заплатили Російській Федерації за енергоносії 200 мільярдів євро. Тобто все одно залишається величезний потік грошей, який йде від Європейських Союзів, європейських партнерів. Ми розуміємо, чому, тому що вони також потребують цих енергоресурсів. Але є певний графік відключення абсолютно повністю від енергоресурсів Російської Федерації, який там складається, який запланований на найближчі роки. Точно є куди рухатися. Є металургійний сектор, який також повністю не під санкціями. Є фінансовий сектор, який також повністю не під санкціями. Є атомна енергетика, яка також повністю не під санкціями в Європейського Союзу проти Російської Федерації. Ми, звісно, що це рухаємо, і ми показуємо, що єдиний спосіб всадити російського диктатора за стіл переговорів і закінчити цю війну – це позбавити його можливості продовжувати цю війну. Фінансових можливості в першу чергу, тобто руйнуючи їхню економіку, яка базується фактично на енергоресурсах, металургії і так далі. Є певні просування, я сподіваюся, що скоро буде проголосований 18-й пакет санкцій. Нам би хотілося б, щоб, звісно, що він був би більш жорсткіший і впроваджував фактично ембарго на купівлю. Але, на жаль, сьогодні наші партнери не готові до такого розвитку подій.
Пане Чернєв, як ви думаєте, який вплив на позицію наших партнерів стосовно питань посилення тиску на Росію грає стійкість українського народу і успіхи Збройних сил України на полі бою на сьогоднішній день?
Ви знаєте, тут навіть не це більше впливає, а впливає позиція Сполучених Штатів щодо Російської Федерації, щодо Європи. Доктрина Сполучених Штатів вже років так 15 була назад змінена, що Сполучені Штати не можуть вести одночасно дві війни, хоча раніше так вони виходили з такої доктрини, що вони можуть перебувати одночасно на двох театрах бойових дій. Зараз основні точки напруження – це Європа з Росією і це Тихоокеанський регіон. Тобто фактично це означає, що якщо щось станеться в Тихоокеанському регіоні, то Штатам буде не до Європи. І це означатиме, що Європа залишиться сам на сам з Російською Федерацією. І Європі потрібно розраховувати виключно на себе. І ось після цього холодного душу від Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції, що Європа має розраховувати більше на свої сили, ось тут вже почали включатися більше європейці і розуміти, що всі ці дії, якими вони допомагають Україні і тиснуть на Російську Федерацію, допомагають перш за все їхній обороноздатності і їхньої живучості в майбутньому, позбавляючи або знижуючи загрозу нападу на Російську Федерацію на Альянс. Ось це більше впливає на їхні рішення на сьогоднішній день, і я сподіваюся, що все ж таки очі будуть ще ширше відкриті і розуміння буде кристально чистим, хто агресор і що потрібно проти нього робити.
Дякую вам, Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО, був з нами на прямому відеозв'язку.